Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, підтримувати моє відео вподобаєчкою та коментарем. А сьогодні ми зробимо тест-драйв ось таких новиночок, тонального крему нового від HOURGLASS та пудри від MAKEUP by MARIO. Якщо вам цікаво подивитись це відео, подивитися тест-драйв, подивитись, як ці засоби виглядають на моєму обличчі протягом дня, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Перш за все я нанесу свою базу, свій крем. У мене це від Perricone MD, вітамін С Естер з SPF фільтром 30. Він у мене вже завершується. В загальному цей крем непоганий. Я не люблю взагалі креми в таких банках, але сам продукт мені сподобався. Він такої вершкової консистенції, гарно розподіляється. Тут фізичні фільтри. І він, як ви можете бачити, злегка вибілює шкіру, але після того, як розподілити, то це практично, практично незамітно. І після того, як він поглинеться, то цей білий каст, він пропадає взагалі і цілком мене влаштовує. Взагалі мені подобається, як він зволожує. В зимовий період він мені дуже сподобався, він гарно живить шкіру і приємний у використанні. І ще трошки додам. Також він не конфліктує із макіяжем. Зазвичай з всіма тональними кремами він добре працює і на ньому нічого не скатується, це мене також <laughs> радує. Що ж, розпочнемо із тонального крему. Називається він HOURGLASS Illusion Luminous Glow Foundation. І тут є SPF 30 широкого спектру дії. Я дивилась в склад, фільтри тут як хімічні, так і фізичні. Хімічні старого покоління. Це мене трохи не влаштовує. Зазвичай я люблю нового покоління або фізичні. Дуже красиве опакування, воно подібне взагалі тубка, як попередній Skin Tint, але цей мені дуже хотілося прикупити. Взяла я собі у відтінку шостому, зазначений він як світлий з нейтральним підтоном. В упакуванні тут 35 мл, і виробник заявляє, що тут сяючий фініш, покриття Середнє, котре можна нашаровувати, і цей тональний крем повинен триматися протягом 12 годин. В лінійці представлено 26 відтінків, достатньо велика кольорова гама, проте, як на мене, досить тяжко було особисто мені вибрати, котрий саме відтінок я хочу і котрий мені підійде. Я вирішила взяти шістірку, він повинен бути не супер темний і сподіваюся, що він мені добре підійде. Тут супер кремова консистенція, це дійсно не наче крем. Так, гадаю, що він мені повинен підійти до шкіри, до шиї. Угу. Гарно розподіляється, дуже-дуже-дуже кремовий. З одного боку з цього спробую нанести пальцями, а з другого боку, як зазвичай, моїм улюбленим пензликом. Так, поки що, як на мене, це досить легке покриття має. І він неначе втоплюється, стоплюється шкірою і дуже-дуже-дуже невагомо і невидимо виглядає. І давайте спробую нашарувати. Я не дуже люблю наносити тональні креми пальцями, але це можливо. Він в загальному непогано досить виглядає. Я б сказала поки що, що це легке перекриття, але подивимося, можливо, пензликом мені вдасться трохи щільніше його нанести. І ось на цій половині нанесений тінт, а з цього боку ні. Він перекриває легкі почервоніння, легкі недостатки, супер великого покриття не дає цей тінт, але в загальному для мене це ідеальний варіант. Я люблю, коли на щодень це дуже невагомо і невидимо виглядає, і він дійсно втоплюється в шкіру, і його не видно. Це дійсно як якийсь просто догляд з легким <laughs> тонуючим ефектом. Мені поки що дуже подобається. Працюю в пензлик, і з другого боку я візьму свій улюблений від Makeup by Mario. У мене тут є висипання біля носа. І ця сторона трохи більш проблематичніша.
Так, поки що також наноситься <laughs> дуже-дуже-дуже легко. Давайте так, щоб заощадити тональний крем, я безпосередньо нанесу його на обличчя і вже буду його тут розташовувати, бо він гарно розташовується. Він піднашаровується, але все ж таки я б не сказала, що це середнє покриття. Це легке, максимально легке, зближене до середнього, але точно не повне середнє. Мені це подобається і підходить, бо зазвичай, якщо не на вихід, а на щодень, то я обираю саме такі засоби, бо мені подобається, коли це виглядає невагомо, повторюся. Але якщо ви шукаєте більш щільний засіб, то точно це не ваш продукт. Фініш тут сяючий, як заявлено. Він не блистить супер активно, але достатньо сяючий. Гадаю, що сподобається цей засіб для сухої шкіри, дуже сухої, нормальної і максимально комбінованої, такої, як у мене. Для жирної сумніваюся, що сподобається, хіба що фіксувати суперматовою фіксуючою пудрою. І ось так виглядає цей тональний Skin Tint на обличчі. Мені подобається цей результат. Сподіваюся, що він також, як заявлений, що тримається протягом 12 годин, що він також буде стійкий, бо для мене це досить важливо. 12 годин зазвичай я не ношу макіяж, але 8-9 годин я вимагаю <laughs> від любого тонального, щоб на мені виглядав гарно і красиво. Сьогодні буде супер такий жорсткий тест-драйв, тому що я йду на роботу і завжди після роботи мій макіяж виглядає не найкращим чином і дуже мало засобів, котрі мені підходять і котрі я люблю, власне, коли <laughs> я збираюсь на роботу. Під очі нанесу свій улюблений консилер на даний момент від Charlotte Tilbury. У мене він у п'ятому відтінку. Він окислюється, тому потрібно гарно також вибирати відтінок при покупці. Окислюється не супер активно, але злегка темніє. Але мені подобається, як він виглядає під оком, він гарно зволожує і не сушить мою делікатну <laughs> зону під очима. Розтушовую своїм улюбленим пензликом від BK Beauty A506. Найкращий пензлик, як на мене, для консилера.
Він чудово виконує свою роботу. В інші місця я не хочу давати консилер, щоб подивитися, як буде працювати сам тональний. Давайте швиденько нанесу бронзер від Westman Atelier у відтінку Biscuit. Це мій улюблений кремовий бронзер. Від Makeup by Mario, до речі, дуже-дуже-дуже подібний. Трошки відрізняються відтінки. У мене у відтінку Light Medium, але вони по своїй консистенції і тому, як швидко тушуються, як виглядають на обличчі, досить подібні. І як закінчиться Westman Atelier, я його поки не буду повторювати. Планую використати від Makeup by Mario, бо він мені гарно <laughs> замінить цей. Але потім буду думати, бо і один, і другий мені страшенно сподобались. Як ви можете бачити, буквально кілька помахів пензлика і все гарненько розташовано. І рум'яна від Danessa Yummy Skin у відтінку Rose and Brunch. Вони також дуже-дуже швиденько розташовуються і гарно тримаються. Не плямлять, дуже легко з ними працювати. І можна регулювати <laughs> насиченість, контролювати. Ну що ж, і переходимо до пудри. Це пудра від Makeup by Mario, називається вона Surreal Skin Soft Blur Setting Powder. В упакуванні тут 15 грам. І я вибрала відтінок перший Fair Pink. Він злегка-злегка рожевий. Ось таке достатньо мінімалістичне упакування, немає ніякої кришечки. Для мене це трошки мінус, але мало які пудри мають <laughs> кришечки тут, щоб не висипалась сама пудра. Самі отвори достатньо маленькі, мені це подобається. В загальному ця пудра, саме упакування зручне у використанні. І у цій формулі немає тальку, заявлено, що вона не комедогенна. Makeup by Mario випустив 7 відтінків і заявлено, що це супер легка формула, котра матує і висвітлює шкіру. Ця пудра повинна контролювати себум шкіри, але заодно і не висушувати її. Тобто в теорії повинна підійти як для сухої, так і для жирної, і для всіх <laughs> решту типів шкіри. І також заявлено, що вона не повинна давати флешбек на камері, тобто гарно виглядати на фотографіях. Тож давайте перейдемо до самого нанесення. Перш за все, я злегка Підправлю консилер, щоб він там гарно виглядав під оком. Ця пудра дуже дрібно змелена і вона супер гладенька. Мені це подобається. Сподіваюся, що всі заявлені <laughs> функції вона виконує. Давайте я зафіксую поки що одну половину і подивимося. Пензликом вона наноситься дуже-дуже-дуже делікатно і легко. І вона не виглядає тяжко на обличчі, її не видно, і вона дійсно заблюрює шкіру, і вона виглядає не глухим матом, а дуже добре. Такий натуральний а-ля матовий фініш. Плюс треба <laughs> розуміти, що ми дали супер сяючий тональний сьогодні, тому мені подобається. Вона мені поки що дуже нагадує мою улюблену від Sensai. Я хочу подивитись, як вона лягає, коли щільніше і більше її нанести. Візьму собі <laughs> ось цей паф і впрацюю спочатку легко в руку і на Т-зону додам більше. О, а тепер появляється супер-супер матовий фініш. Але надалі не виглядає вона тяжко і не видно її на обличчі. Тобто саму матовість також можна контролювати. Давайте тоді зробимо так. З другого боку я нанесу свою улюблену пудру на даний момент і порівняємо, як вони працюють одна з одною. Так? Тобто будемо вибирати краще. На дотик вони також дуже-дуже подібні між собою. Так, і наношу під око. І тепер перейду до більшого пензлика і нанесу пудру на решту, на другу половину обличчя. Цим боком я наносила MAKEUP by Mario, тому я поверну і так само додам трохи більше щільності, щоб вони були <laughs> рівномірно розподілені і рівномірну кількість продукту, щоб я нанесла з одного і з другого боку. Вони, якщо чесно, дуже подібно виглядають на обличчі.
Це сторона Makeup by Mario, це від Sensai, і, як на мене, Makeup by Mario ще більше зблюрує пори, але вони дуже-дуже-дуже подібно виглядають на обличчі. Я би <laughs> не відрізнила. Що ж, давайте я завершу свій макіяж і повернуся до вас. Що ж, ось такий образ у мене сьогодні вийшов. Напишіть, будь ласка, як вам результат. Так, у мене на годиннику 12:42, тож зустрінемося з вами за декілька годин. Або вже після роботи. <laughs> Подивимось. На годиннику у мене 21:39, пройшло 9 годин <laughs> від мого макіяжу, від того, як я завершила. І ось так виглядає моє обличчя після робочого дня. Я носила маску, тому воно ось тут, у цій частині у мене трохи постирався сам тональний. Ось тут у мене була постакне пігментація після висипання, і її трошки видно, але, якщо чесно, результат мені дуже подобається і в загальному я задоволена, як виглядає моє обличчя. Нагадаю, що з цього боку на цю половину я наносила пудру від Makeup by Mario, а з цього боку від Sensai. І, якщо чесно, Дуже, дуже, дуже максимально схожий ефект. І на Т-зоні трохи світиться моє обличчя, але це дуже незначний блиск, як на 9-годинний макіяж. Я нічого не поправляла. І так, і з цього боку від Sensai мені, якщо чесно, навіть трошки менше подобається, як виглядає пудра під очима, ніж з цього боку, де я наносила MAKEUP by MARIO. Вони дуже подібно виглядають, але з боку від Sensai все одно я бачу, що пудра трошки більше забилася в складки. Як на мене, результат мене цілком влаштовує і дуже мене здивував, приємно вразив. І я далі буду користуватися цими засобами. І давайте я трошки заберу надмір <laughs> себуму. Ось так, якщо чесно, можна <laughs> далі ходити, хоча я хочу вже йти і все змити, тому на сьогодні наш тест-драйв я вважаю завершеним і вважаю, що він супер вдалий. Якщо чесно, я дуже задоволена, що тінтом, що пудрою вони мене вразили, і однозначно я ними буду дуже часто <laughs> тепер користуватися. Сьогодні, до речі, я не використовувала бази під тіні, тому ось трошки блискітки поосипалися. А все решту в загальному мені подобається. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до цього моменту. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар на підтримку. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримуйте наших захисників і захисниць. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступному відеоролику. Па-па!